Вважається, було закладено понад 1000 років тому. В 1011 році великий київський князь Володимир Хреститель заклав Святу Софію, а його син Ярослав Мудрий завершив спорудження цього грандіозного храму. Цей собор зводили не місцеві майстри, а найкращі грецькі майстри, які приїхали до Києва разом із дружиною князя Володимира Хрестителя, візантійською царицею Анною. Софійський собор – це найдавніша кам'яна споруда, яка повністю зберіглася. Унікальна споруда, повністю збережена з часів України Русі. Оскільки храм зводили грецькі майстри, і він містить 260 квадратних метрів мозаїк 11 століття та 3000 квадратних метрів фрескових розписів, яким понад 1000 років, то Софійський собор вважається пам'яткою, яка репрезентує візантійське монументальне мистецтво доби Македонського відродження 11 століття. І в зениті в апсиді центрального куполу перед вами головна мозаїка Софійського собору Богородиця Оранта. Оранта у перекладі означає «та, що молиться». І дійсно ми бачимо, як Божа Матір здійняла у молитовному жесті длані рук. Вражають розміри цієї мозаїки. Зріст Оранти становить понад 6 метрів. Лишень такий невеличкий, на перший погляд, білий плат лентіон за її поясом має розмір майже метр, а саме 85 сантиметрів. По всій мозаїці проходять три рельєфні хвилі на рівні плечей, поясу та колін Божої Матері. Завдяки цим хвилям Оранта сама себе підсвічує навіть у похмуру пору днини. Саме з цією мозаїкою пов'язана, ну, мабуть, найвідоміша київська легенда про Богородицю нерушиму стіною. Вважається, що Київ стоятиме доти, допоки в апсиді Софії сяє Богородиця Оранта. Власне, до цієї легенди і апелював президент навесні минулого року. Утім, сьогодні ми з вами поговоримо про механіку її творення.